Бачу.
Та, це добре, коли вже знаєш, де все. То быстро.
Не, ну, можна і пошукати, конечно, но розстріляєш.
Але то півгодини, хвилин 40 ходиш, вишукуєш.
Свининка.
От.
Возьми поросенка. А, блядь, не успел.
Я вже взяв, наверное.
А, конечно, взял.
Ні. Я приду. АКМ, вудочка.
Власна м'ята, взяв саму мощну свининку.
Так, а де тут у нас цей? Сюди складаємо. Фотографію теж дивимося, де її. Долина. Ти казав, що є ще фотографія, да?
Да.
Горсі. Я десь шукав, знаходив. І це, якщо не помиляюсь.
Є. Так, надеюсь, щось хороше. О, свинка. Візьму на сей раз я її. Так, шлем Мандалорца. Стонер 630А. Брешуще.
Цей, блин. Короче, пожарив, блядь. Пару окорочків було, обдивився, а на неї вже плесінь, блядь.
Да. О, давно вони в тебе лежать.
Печально.
Думаєш, вони в морозилці тримають?
Ні, в мене вони були вже запечені, 2 дня десь точно були.
У мене це. Я, блядь, діду кажу, дід, нахуй, не неси мені, кажу.
Типа.
І з однієї сторони заєбісь, що носиться, кажу, не неси, ти мені на пару місяців м'яса понадавав разу, якого хоч, блядь. Кажу, на пару місяців хватить. Добре, добре, блядь. Вчора мені приходить, тобі курку приніс, блядь, собі я тобі там ще окорочка приніс, блядь. Тобі ще там вареники, це все хуйню.
О, бач.
Та нема куди, я собі зараз щось приходиться викидати з морозилки, щось дивитися, нахуй.
То хай дід до мене приходить.
Та честь цей.
<laughs>
Та, блядь, куди мені ще похудати треба, блядь, так поправився, нахуй, блядь. І то я прям более плюс-мінус не їм нічого особо.
Ну, бля. Ну, воді.
Не понадавав мені на пару місяців, типа морозилка. Ну, це ж понятно, але.
Ну, бля, дід як лучше хоче.
Да, то, що, блядь, честь портиться, блядь.
<laughs> Їж більше, будеш більший, блядь.
Да, блядь.
Будеш такий, знаєш, сначала заходить живіт, потом Артур.
Ага, а куди вже?
<laughs> О, щось бахнуло.
О, хімза впала. Хімза ззаді впала. Кабаніна, наверно. Сука, квест.
Да, ну, а ну, у мене як.
Заебало.
О, а я вже можу взяти, заебись.
<clears throat> Бля, на, тобі дам кого шкуру, чи в тебе є.
Нема.
А. Даш це.
А ну, прикрий. Бо тут.
Не тут здавається, вроді.
А, да, не тут. Не тут.
А ну-ка тебе вибере через лог квест, і там має бути писати виповнено, є?
А, як воно називається, цей квест нічного?
Там щось все.
Перший поверх, королівська основна мета, допомога Гавриїлу, не то.
Там сразу пише записів якихось там. Сразу видно надпись.
Бачу. Так. Спирт підняли пита, легендарна ніч, нічна оптика, інструменти, шкіра, шкіряний мастер. А, о, пекельних всіх, да. Поділилась? Ділиться з тобою? Да, пише.
Відкривається, але я взяти не можу. Ні, там виконано має писати. <clears throat> Вкладочка дополнительно.
Не бачу. Ну, наверное, виконано. І розстриг взяв.
Ну, значить, треба до мисливця здати.
Касу провіриш, Руфан. Робоча.
Ага, зараз я скажу. Ні, обично.
У мене є ключик.
Але під нею що комфортка.
Комфорт, <laughs> як у Українах, да, нахожу. Так, тоді ладно, спокійної ночі.
Все, дякую, Романе. Йду це і, блядь, відсипати.
Поїхав я до Марічки, пожелаю удачі.
Завтра робота.
Щоб мені медведь яйці клац-клац не зробив.
Ага. І здати ящики, типа.
Та да, там скрафчу другі. Так, прийшов на Санта-краш не підписаний, куча, блять, оцих упаковок, нахуй, піздець, нахуй. Ну нахуя так робити, блять, зря кучу патронів потратив і не вбили Сант, нахуй.
Розпаковання, да. Я вчора так само. Так я вчора так само приїхав, але не було санд, блядь, він їх захуярив, тобто недавно лутав, блядь.
І тепер забираю ці бумажки єбучі, нахуй.
Типа, я писав, писав,
Ладно, я заберу, нахуй. Сука, кусок не відвалив.
писав.
Підараси, блядь. Ой, підараси, блядь.
Да, вот такі от єшки, понимаешь. Я раніше сміявся з чуваків, які казали, що ми за допомогою, типу, МПГшок будемо, типу, ну, аналізувати общество. Тобто тут є великий матеріал для дослідження насчет чатів, типу, цих всіх, типу, тем. Я думав, ну дебіли, як ти будеш це робити? А бач, в житті люди тебе так само ведуть, як в цьому, як в іграх. Тільки, блядь, в іграх вони посміліють. На словах.
Все саме ценне, блядь, забрали, нахуй. Бумаги понакидали, якогось хлама понакидали, блядь, зря оце от, блядь, сука, дві обойми на Негіна, блядь, спулив. Так, надіюсь, ніхто тут нічого не залутав. Бо це буде так називаємо фіаско. Походу тут все залутали. Ну, ще фу-фу-фу, каже.
Якого камнем зібрався кинути? Ай, походу тут лутнулися молча. Блять, позбираю це говно нахуй.
Так, там цей їбучий квест, блядь.
Ура! Получив сніговика.